Протягом останніх 10 років в нього був псоріаз, псоріаз майже по всьому тілу. Це 50-60% покриву тіла було в псоріазі. Вони знайшли в Тіктоці і вирішили, от мені саме таку програму, от мені оце. Тому я обов'язково пояснила, що кожна програма підбирається індивідуально лише після заповнення анкети. Тому спілкувалися ми через жінку, тому я попросила, щоб чоловік заповнив анкету і скинув, бо це надзвичайно важливо. Взагалі в них вони вже перепробували дуже багато чого. Це були і гормональні мазі, і капельниці, і ліки. Тобто за 10 років це були різні терапії, але їхні результати були незначні. І вони вирішили підійти вже комплексно до цього, щоб оздоровити організм в цілому і саме природнім шляхом. Так. Але давайте в загальному, що таке псоріаз? Псоріаз – це хронічне запальне захворювання шкіри, коли порушується робота імунної системи, порушується обмін речовин і очищення організму в цілому. Тобто це не лише проблема шкіри, це прояв внутрішнього стану, коли через те, що організм перенасичений токсинами, печінка не справляється, підшлункова не справляється, лімфа не виводиться назовні. Також дуже часто і стрес є каталізатором до постійних загострень. І чому важливо очищення? Бо організм наш – це цілісна система. І коли організм перенасичений токсинами, шкіра просто починає викидати це все назовні. Вона сигналізує про те, що організм не справляється. Ну, це дійсно це просто сигнал організму, що подивись сюди, подивись всередину себе. І тому перший крок у роботі з псоріазом, ну, це обов'язково має бути, ну, як Аліна вже зараз сказала, можливо, підготовка тут краще буде, але на даному етапі це було повне очищення організму. Але, як я вже сказала, обов'язково я скидала анкету і проговорювала, що надзвичайно важливо заповнити якісно, хоча цього не було досить якісно зроблено. Чоловіки вони такі, ну, незручно було так жити, ну, це неприємно. Так, тому в загальному ми провели трьохмісячну програму очищення. Але що я хочу сказати, першочергово я пояснила клієнтці, що це не миттєвий результат. Не варто очікувати, що за місяць часу одразу почнуть пропадати висипання, навпаки.
Треба готувати людину до того, що, наприклад, висипання вони можуть навіть збільшуватися. Це нормально, тому що, як я завжди кажу, все, що зсередини, має вийти у нас назовні. Тому це нормальний процес очищення. Дійсно, все дуже індивідуально. У когось починають одразу висипання пропадати, у когось ні. Тому ми просто людину попереджуємо, щоб вона чогось такого не очікувала, що вона місяць проп'є, і все, псоріаз ми заберемо, і все, більше нічого робити не треба. Насправді це вже має бути просто спосіб життя. Вони допивають курс, а ефекту немає. І насправді я цей відгук всім показую, хто мені каже в кінці першого місяця, що відгуку немає, ну нічого не допомагає, свербіж трішки зменшився і все. Але, як я вже говорила, я раніше пояснювала, що це мінімум 2-3 місяці. І я клієнтці сказала, що, по-перше, те, що свербіж зменшився, це вже позитивна динаміка, тому що організм має запалення, але шкірі потрібно трішки більше часу. І псоріаз протягом 10 років. Пігментація. І в загальному клієнт сказав, що він вже забув, коли себе так почував. Він літає. Ну, тобто, от що, і в мене от чоловік так само на очисній, він казав, а що, так можна було? Я думав, що мені вже 40 років, то вже все. А насправді так і відбувається, коли організм перенасичений токсинами, то є і це, ну, хронічна втома, важкість. А тут у людини з'явилось більше енергії, покращився сон, настрій, травлення, хоча казав, що з травленням проблем немає, але покращилось. І головне, що ми ж не лікуємо симптоми. Чесно, мене дуже вразило. А, він схуд, да, він ще схуд, і, до речі, йому вже дозування дві упаковки підійшло, бо він схуд майже там на 10, потім ще, ну, там десь 12 кілограмів за весь цей час. Тобто, коли ми дивимося на такий відгук, я ж кажу, головне, от ви можете навіть от людям там скрінити, що після першого місяця лише зменшився свербіж. І все. Тобто нічого там, висипання як були, так і лишилося. Це результат трьохмісячної роботи. І псоріаз, ну, це не вирок. Організм може самовідновлюватися, якщо створити необхідні умови.